Газованих напоїв різного кольору і розміру, нові і вживані. Головне, аби чисті. Такий дріб'язок, що зазвичай летить у сміття, може полегшити життя травмованим воїнам.
Протезы, которые возможно и водить машину, и полностью-полностью себя обеспечить новые технологии. И, с одной стороны, это много, покажется пятьсот кры-, пятьсот тысяч крышечек, это, э, один протез руки, но это ничего по сравнению с тем, что мы можем действительно сделать. Просто дай крышку, ты уже в той акции, которая идет на благо наших воинов.
Акцію зі збору кришок ініціював столичний благодійний фонд «Овес». У Черкасах ініціативу перейняла громадська організація «Психологія і спорт» та ініціативна група «Діємо разом». Вони підрахували, якщо кожен житель міста щодня здаватиме хоча б по кришці, за тиждень можна назбирати на два протези. Наразі ініціативна група шукає помічників і ємності для збору та визначає місця, де будуть встановлені контейнери для кришок. Це можуть бути будь-які людні місця, навіть під'їзди багатоповерхівок.
В планах дочекатися першого вересня, поспілкуватися з нашим відділом освіти. І я думаю, що це прекрасна акція для школярів, для молодших. Це і виховна тут складова, і екологічна.
Крім благодійності, акція має ще одну мету – зробити місто чистішим. Дізнатись, як долучитись до ініціативи, можна на сторінці «Діємо разом» у Фейсбуці.